Італійська розкіш Мазераті – це волосся, що розвівається на вітрі і звивисте шосе на морському узбережжі. Саме так бренд класу люкс рекламує своє авто на виставці IAA Mobility в Мюнхені. Тут очікуєш побачити багато розкішних автомобілів, однак цього року доводиться бути пильним, щоб не пропустити, наприклад, Porsche Mission X, повністю електричний гіперкар майбутнього. А перші моделі цього розкішного BMW i7 Protection планують почати випускати вже в грудні, але його концепція радше не розкіш, а захист пасажирів.
Is the first ever
Це перший у світі броньований автомобіль класу VR9 та VR10, який є повністю електричним.
vehicle in the protection class VR9 and VR10, which is fully electric.
Тобто тут ми маємо стандартний BMW 7, але із захисним шаром.
So here we have a standard BMW 7 Series, but with a, we call it protection core.
Він захищає пасажирів від вогнепальної зброї та вибухів.
VR9 – це сертифікація бронетехніки, яка показує, що автомобіль витримує, наприклад, обстріл бронебійними кулями. Вартість автомобіля BMW поки що не розкриває, але його цільова аудиторія – високопоставлені бізнесмени та дипломати, тобто всі, хто може стати мішенню.
So customers of this kind of cars is, for example, some guards or also some CEOs of big companies.
Тож покупці таких авто – це охоронні компанії, керівники великих компаній, а також чиновники. Це люди, які потребують захисту від нападів терористів чи поганих хлопців.
Крім безпеки, суперспроможні люди під час подорожей також прагнуть максимального комфорту. І тут стане в пригоді цей ультраширокий екран. Якщо натиснути кнопку, він розвернеться зі стелі. Цей механізм створила німецька компанія Webasto. Завдяки сенсорній панелі також можна регулювати відстань і кут нахилу екрана.
Усі говорять про автомобільні розваги, і ми вже бачимо дуже великий попит на нові автомобілі.
І покупців цих високих технологій не бракуватиме. Тоді як світ бореться з кризою вартості життя, ринок предметів розкоші, схоже, існує в іншій реальності. Так галузь дорогих автомобілів стала надійнішою, ніж будь-коли.